Як грати на дримбі або варгані – це слова-синоніми, навчання і перший урок. Я зніму два відео, одне більш коротке, ви його зараз дивитесь, і інше більш довге, розширене, де я покажу різні типи і види варганів. Отже, варгани бувають різної величини, різної форми, зроблені з різного матеріалу. І один із самих найрозповсюджених – це варган з латунного прута, тому що він відносно недорогий і гарне, має гарне співвідношення ціна і якість. Розмір приблизно від шести до восьми сантиметрів. Почнемо ми з гігієни. Можна протерти, латунь не боїться нічого, вона не ржавіє. А язичок в них відносно ржавіючий, хоча сталь стійка, але все одно бажано протирати потім сухою серветкою. Отже, як тримати варган? Самий найрозповсюджений і зручний спосіб – це ви кладете цим кільцем на два пальці, а великим притискаєте. Отакий хват. Притискаєте приблизно по центру, але намагаєтесь зробити так, щоб він касався язичка або миндика якнайменше. Далі. Ця частина варгана називається губки варгана. Та й взагалі слово варган походить від слова, скоріше за все, варги, губи. І далі варган треба притиснути міцно до зубів. Не кусати і не до губ, а саме притиснути до зубів, не кусаючи. Якщо схематично, ось ваші зуби, а, і вони упираються, ви трошки їх привідкриваєте рот і упираєте зуби в губки варгана. Це виглядає ось так. Тобто зуби відкриваються чітко на, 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 для того, щоб уперти в губки варгана.
Далі можна перевірити хід язичка, щоб він заходив у рот, не чіпляючи зуби, ні язик. І не потрібно, щоб варган їздив по зубах. Тобто ви його один раз зафіксували і так і тримаєте. Це дуже важливо для того, щоб варган не пошкодив емаль зубів. Орієнтуємося, що це кінець губок варгана, це буде центр ваших зубів. Плюс-мінус, у кожного своя фізіологія, але плюс-мінус це центр зубів. Ось так. І далі перевіряємо, не б'ючи по язичку, перевіряємо його хід. Ось він заходить і виходить. І плавно відпускаємо. Чим рівніший удар, тим буде це, тим це правильніше, тим буде яскравіше звучання, і тим більше буде варіацій для створення мелодії і так далі. Удар буде, тут є кружечок, і ви б'єте пальчиком по дотичній. Не треба там прикладати велику силу. Ось як він трошки відхилений, цей язичок. Як він йде, так, так ви і б'єте. Е, частіше за все люди починають з вказівного пальця, але якщо комусь зручно середнім, будь ласка. Я бачу багато разів, як люди грають великим пальцем, але найчастіше за все це вказівний палець, тому що він найбільш у нас рухливий і може виконувати різні маніпуляції. Перший удар краще робити на себе. На себе можна грати на дві сторони, якщо вам зручно від себе, будь ласка. Але найбільша кількість варганів у світі, навіть призначені і рекомендовані для гри на себе, це, це класика. Далі можна грати на дві сторони, без проблем. Отже, не треба великий робити замах. Варган стоїть чітко паралельно землі, ну, наскільки він, наскільки це можливо, а удар перпендикулярно, також наскільки це можливо. Друга річ, на що треба звернути увагу, це губи. Ось ви притиснули варган до зубів, почали грати.
І коли ви опускаєте плавно губи просто зверху на е, деки, на губки варгана, звук стає більш яскравішим. Так само і кут, кут губів, чим він менше і чим, чим ем, всі щілини ротової порожнини замкнуті, зачинені, тим звук буде більш яскравіший, тому що звук створюється при проходженні повітря крізь, крізь язичок. Посилання на стоматолога буде в першому коментарі. Ну, це жарт. Цей звук, це значить, що не кривий е, удар є кривим, тобто не паралельним землі. Просто дуже важко одночасно грати і розмовляти. Цей язичок б'ється губки варгана. Не по ваших зубах. Коли ви змогли добитись чистого звучання варгана, далі можна переходити до наступних кроків. Гра від себе на себе. Також підключайте дихання, тобто спочатку просто плавно дихайте крізь варган. На цьому відео закінчу. Можливо, запишу наступне відео, друге, про артикуляції, про ритміку, про різні прийоми гри, про чистоту звучання. А інструмент дуже простий, доступний кожному, кожен може навчитись грати. Дякую. Хотів би зазначити, що у нас є п'ять моделей на даний момент латунних дримб, латунних варганів, простих, це інструменти за п'ятсот-шістсот гривень. Різняться за тоном, трошки вище, нижче. І хотів би вас застерегти купувати інструменти на AliExpress, вони вже там з'явились, і, або ті, які називаються Karl Schwarz з Австрії, я не знаю, з якої Австрії, тому що в Європі спеціалізованих магазинів таких інструментів немає.
А більше того, часто вони фарбовані, і сувати фарбовані інструменти в рот, не знаю. І одна із основних відмінностей якісних інструментів – це невеликий зазор між язичком і деками. А в тих інструментах цей зазор великий, тобто то не інструменти, то просто сувенір у вигляді варгану. Тобто, ще раз, Карл Шварц – ні. Аліекспрес – ні. Ну, тут видно, зазор виміряється мікрометрами, мікрометрами. Тобто, якщо там зазори близько міліметра, пів, пів міліметра, то ні, це не інструмент. Мінімальний зазор дає нам чисте звучання багато обертонами. А якщо зазор великий, інструменти не звучать або з'являються сторонні просто шуми. В Ютубі є всього одне відео варгану Карл Шварц, тому що ну, на них взагалі ніхто не грає. І яке я записав американець, і можна переглянути і переконатися, як він звучить. Тобто це дуже далеке звучання від навіть дешевого інструмента. А до дорогого йому взагалі дуже далеко.
Anyways, let's get an ear on it. What I'm getting is I'm getting the same exact play in both directions.
На цих фото ви бачите дримби і варгани, які я б не радив би купувати. Не виховуйте в собі поганий смак, нам достатньо чаю Лаваре і фільму «Захар Беркут» дві тисячі дев'ятнадцятого року. Мені дуже шкода Івана Франка. Що може бути гірше, хіба що фільм «Захар Беркут» дві тисячі дев'ятнадцятого під чай Лаваре і ось ці інструменти.